Короче, сьогодні будемо готувати скляну лапшу.
Угу.
Фунчоза.
Так.
Фунчоза, ребят. Зі свинини. Ось такі шматочки нарізаю. Думаю, буде смачно. Ми коли перший раз її готували, пробували вдома, то люди писали, що можна з любого м'яса готувати. Типа, спробуйте і зі свинини. І ми вирішили спробувати. Намагаюсь так тоненько-тоненько, бо тоді перший раз готували, у мене такі шмати, звісно, були. Ну, було смачно, ребят.
Так.
Нам ця тема так зайшла всім. Всім. Но в той раз ми готували дві таких упаковки.
Угу.
Ну, там трішки інша була, ну теж 200 грам, 400 грамів.
Угу.
Зараз у нас буде просто 200 грамів, ребят, так як потрібно.
200 грамів.
Зараз буду маринувати м'ясо. Поки буду готувати овочі, м'ясо замаринується. Звісно, курочка б швидше замаринувалася. Но ми сьогодні будемо готувати на нашому саджі, так що буде красота і фунчоза буде з димцою.
Да.
Ми і втора ж хотіли, но комарі нас з'їли, просто з'їли. Я дивлюся, сьогодні їх багато.
Да, сьогодні щось теж мало.
Да. Сусіди пішли, а ми прийшли. Так уже скільки часу? Четверте десь, да?
Десь, якщо не більше.
16. Угу. Бачу, у нас, короче, тут і салко буде, ти поняла? Вообще фунчозу готують, там курочки все знімають, щоб ніде ніякої не пленочки не було.
Трошки, да. Не жирочка.
Да, не жирочку. Ну, у нас серйозно просто фунчоза, ребят. Да, після моря хочеться їсти, ми ще і спать хочеться, да.
І спать.
Прям таке, знаєш, як ото з моря приходиш, от коли були на відпочинку, і просто хочеться лягти і спати, навіть їсти вже не хочеш.
Угу. Да.
Оце такий стан і зараз. Ну, у нас завтра дощ, так що треба готувати, треба кайфувати,
Так.
бо завтра вже такої можливості не буде. Я мариную м'ясо, ребятки. Небагато отак чорного перця. Ну, десь чайна ложечка. Отак. Потім 2 столових ложки оцету.
Це рисовий у нас.
Це рисовий, да. Раз. І два. Ну, я не знаю, може десь ложок 10 соєвий соус.
І трішки солі.
Так, а пішли туди, Маріку покажеш.
І я не знаю, скільки тут м'яса. Ну, грамів 400 десь.
Угу.
4 зубочки чеснику вичавлюю. Це буде смакота. Просто це азіатська кухня, ребят.
Угу.
Реально, просто от. От такого б на пляжі б захотілось. І знаєш, у мене прям мисль така була, щоб прям в стаканчиках продавали.
Яка? Ага.
Поняла отак?
Так.
Раз і ти паличками ото їсиш, як роли.
Клас.
Поняла ото?
Угу.
Ой, вже запах пішов, чесночок, красота. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І тепер оце все отак перемішую. Все, і залишаємо, поки будемо смажити овочі. М'ясо промаринується. Ох, ти що.
Коріння не повикидали, попересихало, тепер будемо розпалювати його.
Ну. Так у нас тут коріння, чуєш? А чого ні, да?
Ну. Сухе, хороше таке. Хлопці грають в баскетбол. Сказали, що це. Вони назву придумали. Сільський баскетбол, так?
Так, оп.
Давайте, зроби, я покажу всім, як це взагалі-то.
Бо воно впало.
Так, давай, давай.
Все, давай.
Тепер дивіться. У них м'яч є. У них є. Як це називається?
Корзина.
Корзина. І вони сюди. Давай, давай. Вау! Практично.
Ага. Лайк, лайк.
А ця печиво, цукерка і нормально, да?
Скибіді тойлет.
Перчик нарізаю так тоненько-тоненько.
Пішли, Міра, сюди.
Смажу, щоб була альдента. Немає задачі прям засмажити, щоб воно таке було і не готове, і не сире.
І зараз ставлю воду, щоб запарити фунчозу. Ух, красота.
Трохи не забулися.
Ти що?
Так, тісно тут, так? Отако. У вас, пане, у вас минуле меню, минулоденне.
Зараз все буде, зараз все буде. Так. Меню забули, люди проходять, думають, другий день шашлики.
Все. Тепер можна сказати, що я теж готувала цю страву.
Да.
Все.
Да.
Не гуляла.
Не влізе, да?
Не знаю. Влізло.
Диви яка. Ти бачиш?
Угу.
Так, цибулечку полукільцями. Хоч ми все будемо заправляти соєвим соусом, перчик я отак присалюю. Саме перець він зараз в себе втягне сіль і буде дуже смачний на смак. Все. Мені кажеться, що навіть трішки-трішки перетримав, да? О, так. Красота.
Ну, пахне як лечо.
Угу. Да, пахне як лечо. Так, і викладаю цибулечку. Ось так. Так само обсмажую альденте. Ребятки, чесно, хто не куштував цю страву, я вам рекомендую. Отак на природі, на саджі. Ми вдома куштували. І це смакота. А на природі, ви ж знаєте, воно, як кажуть, в 2-3 рази смачніше. Я обсмажую теж, роблю альденте. Фунчоза це як такий гарячий салат. Все, цибулька теж готова. Бачите, така вона. Стала м'якенька і трішки прозора. Но не засмажена. Викладаємо до перчику. Ух.
Фунчоза з димцой. Чуєш, ну це вже на хліб викладай. Да?
Да, хліба просто нема, так би виклали.
А нема хліба. А ну ми ж на дієті.
А на що нам?
Ну, конечно, ми ж на дієті. Ми ж макарони з хлібом не їмо. Ну це не макарони, ребят, це рисова лапша.
Ну,
Хай нагріється. А, та воно там начебто і горить. Начебто і горить. Так, ну а тепер обсмажуємо моркву. Щось начебто і мало її, чи нормально?
одна морквина у нас тільки.
Да? Скільки буде? Все, моркву обсмажила. Теж викладаю. Чуєш, у мене там уже повипадало.
Ти вже, да, другу порцію там вже.
Ну. Ну так, дивіться, як я її підсмажив.
Яка краса.
Та краса буде зараз і смакота ще хвилин 10. Водичка вже закипає під фунчозу. Фунчозу запарюємо 5 хвилин, ребят. Да? 5?
Да, 5-5.
Ну що? Я думаю, м'ясо замаринувалось. Ну, принаймні пахне, ребят, пахне.
Як замариноване.
Дивіться.
Оп.
Ух. Так, закипіла вода. Отак заливаю. Вообще її треба ще й промити. Її треба ще й промити. Ну ми просто зальємо, а ножиці ми не взяли. Її треба порізати буде. Та так поїмо. Поїмо так. Заливаю 5 хвилин, чекаємо. 6. 6. Якраз м'ясо смажиться. Ну що це за чайник? Да?
З носика капає.
Ага, з носика капає. Так, і треба її буде помішувати. І ще рано, але через пару хвилин треба її буде помішати. Так, ось 2 хвилиночки пройшло. Отак її, щоб вона не злиплась теж. Хоча кажуть, що вона не злипається, але навіть по інструкції її треба отак шевелити. У мене дуже гострий нож, я отак її трішки-трішки отак раз, як ото напополам два рази. Все, щоб вона не була дуже така довга.
Довго.
Все, що обсмажив, висипаю до м'яса. Дивіться, як я його засмажив гарненько. Ось так.
Ух. Комарі, да, Назар?
Угу.
Отак перемішую. Да, фунчози у нас маловато.
Яка краса.
Ну нічого, той раз було багато, а цей раз буде маловато. Зато самого салату буде багатенько. І викладаю фунчозу. Це корабель, да, в порту?
Напевно.
О, та нормально, нормально фунчоза. Так, вичавлюю часник. Часник по смаку. Ми любимо часник. То головки десь. Ой, головки. Зубки 4 десь.
Да, бо головки то буде переборчик.
Да. То буде багато, якщо головки.
Дай мені. На 5 секунд, 5 секунд. Мама, де?
Оп, і ще одну, да? Достатньо буде?
Да.
Щоб і багато не було. Так, тепер додаю соєвий соус. Ось так. І трішечки оцета. Буквально теж десь 2 столових ложки. Оцет у нас рисовий.
А, пішли.
А! І отак перемішую.
Окуляри, вона
Окуляри папі даю.
Ой, давай, давай, папі.
тобі дає.
Молодець, моя дівчинка. Наш каже, що батя, ну ти ж не в тому образі, да?
Да.
І отак перемішую. Отак.
Упадай.
Все. Та ні, знаєш, я думав, буде мало.
Нормально. <laughs>
Да, я думав, буде мало цієї лапши. А її так достатньо, достатньо. Все, буквально 2 хвилиночки, ребятки, щоб воно все подружилось. Чуєш, одна пачка 200 грамів, да?
Угу.
М'ясо грамів 400, десь 500. Дві перчини і все, фунчоза готова.
Папа.
Що? Ой, моя дівчинка.
Наступний атрибут.
Ай, на, тобі оцю, а папі оцю. Молодець, моя дівчинка. Ви бачите? Молодець.
Молодець. Пішли гулять м'яч.
Як краще було? Отак чи отак, як було?
Отак, отак супер.
А, отак.
Угу.
Опа. Ти що?
Клас.
Дивись, це тобі.
Вистачить.
Да?
Угу.
Так, це Марко.
Цього разу ми без огірків, бачите?
Да. Ну, писали люди, щоб ми спробували без огірочків.
Все вистачить.
Угу.
Забагато не було.
Дивіться.
Краса.
Ну що, пробуйте, куштуйте.
Всім смачного!
Всім смачного.
Дякую. Дякую.
І в цей раз же ж вона не з куркою, Назар, а зі свининою. Часничок відчувається? Це ти м'ясо, да, даєш?
Да.
Воно. Не пересолено?
М-м.
Ні?
Цього разу прям ідеально на сіль.
Да.
М.
А ну, давай я попробую. Давайте так, одразу скажемо. Спустошуємо свої холодильнички.
Спустошуємо свої холодильнички.
Всім смачного.
Всім смачного.
Так, друзі, да. І я теж хочу спробувати. Отак вона виглядає. І я ж її в цей раз порізав. В цей раз порізав. Дуже смачно.
Смачно?
Я просто думаю, з чим смачніше. З куркою чи зі свининою? Мабуть, свининою.
Угу. Так.
Да? І тобі теж, да, Назар? Вона ще жує, Назарчик.
А тобі, мам?
Мені я ще не розпробувала.
Дуже смачно, ребят. Дуже-дуже-дуже.
Угу.
У тебе є усьо.
Мам, спробуй.
На, дві. Ні.
Хоче дві, ти бачиш?
<laughs> Свинина смачна дуже. Прям смачна-смачна.
Їжу тебе є, мама дала. Ану, кусай зубками м'ясо. О, так.
В самом начале солененькая попалась. Сейчас нормально.
А так смачно?
Так.
Да?
Дуже смачно.
Супер. І темніша вона якось в цей раз.
Більш соєвого соусу.
Можливо. А ну, Назарчик, перчику так пробуй.
Перчик, просто перчик.
Угу.
Я теж.
Угу.
Смачно.
Мені цікаво, вам більше з огірками сподобалось чи от такому варіанті?
Супер. Мені з огірками.
З огірками?
Да.
Мені і так, без.
Так?
Теж.
Отак? А тобі, Назар?
Так.
Так?
От, а так? Без огірків, да?
Угу.
І мені так, без огірків більше.
Бач. А мені з огірком нормально заходить. Ну і рецепти ми дивились. Мало хто з огірком робить.
Перець реально як лечо.
Багато хто з підписників після того разу, як ми приготували самі, писали, що ще ні разу не їли несмачної фунчози. Тобто її як не приготуй, вона дуже смачна.
Угу. Рокіровочка вже по-іншому всі сіли. Короче, це добавочка, ребят. Це добавочка. Я думав, і на вечерю залишиться, но не залишиться.
А дома зовсім нема що їсти. Зовсім.
Да, реально. А що у нас було вообще?
Гречка, гриби.
А, відбивні у нас, да, були з грибів. Що, може, поїдемо на море і ще прогуляємося?
Угу.
Там ввечері теж гарно, капець. Ну і на ввечері, коли темно, там фонарі везде. Ой, хорошо. Ну, а ще я хочу лягти.
Ну, я теж.
Ну
Ну що?
погайдай, погайдай, Анна Сергіївна.
Гайдай, гайдай.
А як правильно?
Правильно так.
Да?
Ого!
Шо ого?
Гайдай.
Шо ого?
<laughs>
Мінус 4 кілограма, Сергіївна, блін. О.
Ну, треба було розкачати.
Диви, щоб мене не вкачало. Хвати, хвати, ти шо вже?
Чого?
Сонечко вже, ти чо, Сергіївна?
<laughs> Дерево ходор.
Вона ж все це хрустне, вона мене і уб'є, ти поняла? Ой, бабки, бабки, мутки, мутки, ребят. Хто ще не підписаний на наш TikTok канал, Папин Движ, підписуйтесь. Всіх чекаємо на нашому TikTok. Там именно трэш-контент начинается. Рецепти, вся движуха. И именно главный очкошник в рожевих окулярах ото там. Не, ну скажи, Сирена, що ну скоро там вийде суперконтент.
Та, кажу, да.
Чуєш? Стань тут, щоб якщо вона на мене падала, щоб вона мене не вбила.
<laughs> Щоб я зловила, да?
Ну, конечно. Не, ну красота, если честно, реально. Шутки шутками. А на той дачі гамака не було.
Да.
Гамак був, но не було де його натягнути. Понимаєш? На чердаку. Ну лягай до мене, моя кіся.
Та куда ти шо?
Кіся ти моя.
То точно вже верба.
А мені так не нравиться. У мене знайомий був, і він на жінку казав "кіся". Мені якось завжди по-іншому воно чулось. І якось, ну. Моя кіся сказала. Помнишь, да?
Да.
Кіся, кіся.
Із всіх наших знайомих, хто один одного цими животними обзвав звірями, всі порозводились.
Всі розлучилися. А я на тебе як крошка казав.
<laughs> Крашечка моя.
Крошечка моя.
Та вже не кусок хліба вже.
Так а що, метр 45 ростом в прыжке, то.
Вже метр 55.
А, ну, крошка. Я ж кажу, крошка.
<laughs> І я була 47 кілограм.
Худе таке було. Боже, таке худе було. Помню, приходимо до мене додому, знайомство з бабулею. Помниш?
Да. Там вже розповідала.
Бабуля каже: "Боже, Артем, та вона мала, отака худа, ти ж любиш таких високих, стройних, а вона така маленька". А потім, як вона казала: "Артем, це сама гарна дівчина, яку я знаю тільки".
Да.
Ваня ж знає, вона прийшла, сразу поли помила, пыль везде <laughs> повитирала, да? Ну було, да, помниш, як казала?
Та в тебе чисто було.
Ні, ну я да.
Ти сам слідкував за порядком.
Под кроватью только у мене не було чисто. Квітки рве вже, да?
Ні, то я дала, бо зламали одну, я дала їй.
А. Іди до папи, Амір, іди до папи. Ні, реально, вона якщо обламається, вона мене і прикокоше.
Ну все, вставай тоді.
Та куда? Ти що?
Прикакоже. Не...
Ти хочеш теж, да, лягти?
Да.
Да?
<laughs> Мене не прикакоше.
Ви поняли, ребят, як треба жити? Отак. Папа в гамачку, а мама отам, воно. О. Чуєш, ну як тобі отак, коли цей стол тут? Ну непогано, Ань.
Мені взагалі не подобається. Тому мені, що він там, що він тут.
Я не знаю, мені подобається крутий стол. І готувати на ньому класно. Оце якась така мала муха літає.
Ага.
І багато всього лазить, бач.
Мушка.
Мушка, мушка, да, на неї кажуть?
Я кажу.
А. Муха. Звичайна муха, просто мала. Що там, залишилось? Та ще трохи залишилось.
Трохи дає.
А коробку, конечно, взяла.
<laughs> Немає іншої. Я знала, що ти скажеш так.
Да.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red.
Все. Відпочили. Да, відпочили.
Зустрінемося через декілька днів.
Да. Так, а що окна? Хай всі будуть відкриті.
4.
І там одне. Хай буде відкрите.
Завтра тепло.
Тепло, но завтра дощ передають. Затор. Блін. І ще й більше, чим був в той раз.
Займіть праву смугу, виїжджайте на з'їзд, а потім виїжджайте на дорогу.
Фу.
Everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing.
Усього, на чому треба їздити.
Ага.
Amusing,
Да?
Так.
sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of this.
Страшна людина, ребят. Просто страшна людина. Їй мало дачі, понимаете?
Так диви, яке на балконі все гарне, не таке, як на дачі.
Чесно? Та ні, на дачі теж гарна теплиця, да.
Да? В теплиці, да.
А фоткай, чи як вона?
А зафоска.
А зафоска. Короче, підливаємо на вечір. Ні, ну дійсно гарно все таке, да?
Ага.
Красота.
На вечір, щоб ніхто не бачив.
Подивимося, що воно буде. І уже бачите, горошек теж у нас проростає. Да, везде проростає. Так що зелень пре уже, да?
Да. Да, да. Зелень пре, папа каже.
О, короче, дома приїхали, чесно, морда пече, спина пече.
У мене лоб згорів.
А.
Так червоний.
Що тут у нас? Хто тут? Хто? Ти морковочку гризеш? Да? Ти наша зайка? Да? Ти наша зайка?
Да.